Добрий день, дітки! Прослухайте, будь ласка, віршик. Там, де сонечко живе, всесвіт зорям гнізда в'є, сонце в сонячній родині і матуся, і господиня. В сонця стільки дітлахів, дві дочки і шість синів, діти в хаті не сидять, на усіх парах летять. Син Меркурій з шкіри пнеться, швидше всіх кудись женеться, йому холодно вночі, днює в сонця на печі. У гарячої Венери, чи то вдача, чи химери, вона вкуталась по вуха, там і спека, і задуха. А земля моя блакитна під крилом у сонця квітне, сонце донечку голубить, сонце землю дуже любить. В Марса гори надвисокі, в Марса різні пори роки, і доба, як у землі, і біла шапка на чолі. Над Юпітером по колу ходять хмари кольорові, тому красень різномастий, тому велетень смугастий. Чом Сатурн у капелюсі, він далеко від матусі, на околі холоднеча, недоречна така втеча. Втік Уран з Нептуном далі, тиснуть друзі на педалі, там морози, вітриська, а до променя не близько. Отакі у сонця діти розбрелися білим світом. Сьогодні ми з вами намалюємо планети сонячної системи. Для цієї роботи нам знадобиться акварельна фарба, восковий блакитний олівець, стаканчик з водичкою, пензлик та серветка. Беремо пензлик, набираємо достатню кількість водички, беремо жовту фарбу та малюємо яскраве кругленьке сонечко. Вимили гарненько пензлик, витерли серветочкою. Малюємо Меркурій коричневою фарбою. Дуже охайно. Малюємо Венеру помаранчевою фарбою. Малюємо Землю зеленою фарбою. Трішечки додамо блакитного. Це буде наша водичка. Малюємо червоний Марс.
Тепер помаранчевий Юпітер. Тепер Сатурн жовтою фарбою. Трішечки додамо червоної фарби. Простим олівцем малюємо кільця у Сатурна. Блакитним малюємо Нептун. Та синім малюємо Плутон. Жовтою та червоною фарбою малюємо комету з довгим хвостом. Синім восковим олівцем розфарбовуємо космічний простір. Ось такі гарні планети сонячної системи у нас з вами вийшли. З нетерпіння чекаю на ваші малюнки. До побачення, мої любі!